Дуже актуальний законопроект для Верховної Ради, тому що ми вже з вами тут можемо створити міжфракційне об'єднання СІЗО. Ну, міжфракційне об'єднання СІЗО серед тих депутатів, які могли би бути в СІЗО, але чомусь з незрозумілих причин в нас тут з вами поруч ходять, голосують, посміхаються, деякі навіть танцюють. Я не жартую. А тепер питання, а чому міжфракційне об'єднання СІЗО не в СІЗО, а в Верховній Раді? А я пояснюю вам зараз. Тільки що всій країні підняли акцизи на пальне, а значить ціни на все, абсолютно на все. І я вам хочу сказати, що навіть голосів О П З Ж би не вистачило. Як завжди, О П З Ж підтримало, все нормально. Для того вони теж не в СІЗО, для того вони тут, тому в них не забирають мандати. Але я зараз по прізвищах. Микола Задорожній проголосував "за". Ми знаємо всі, під запобіжним заходом вже. Клочко – за, ну це все "слуги народу". Гунько – за, Одарченко – за, Кузьміних – за, Юрченко – за. Шість голосів міжфракційного об'єднання СІЗО. Без цих голосів рішення про акцизи прийнято би не було. Не.